І ще ширший, але це в майбутнє, майбутнє нашого КВНу. Ми вітаємо вас всіх в цьому залі, і мені дуже приємно. Ми сьогодні розпочинаємо новий сезон КВНу. Розпочинаємо, де на Україні вже є Кубок Президента, але, як кажуть у нас на Закарпатті, почата рахують у сентябрі, і тому, тому ми сподіваємось, що цей Кубок губернатора стане у нас приємною традицією. Отже, сьогодні ми хочемо показати вам такий собі концентрат із команд збірної. Найперше я хочу представити збірну Ужгородського державного університету. Команда, яка готується захищати КВН на все, яка вже тішила нас не раз. КВН, КВН – це рух молодих, і він давно вже вийшов за рамки нашого міста. Це студентський рух, і тому де з'являються нові вузи, там з'являються нові команди. І сьогодні ми представляємо вам команду, з якою ви вже багато хто з вас знайомий. Це команда Мукачівського технологічного інституту. Ми на вас чекаємо. Багато років тому ця створилася в Мукачівському інституті, створилися дві команди. В якийсь період вони зрозуміли, що їм нічого робити, об'єдналися, і так виникла ця команда «Нічого робити». Вітайте! Ну і, звичайно, самі, самі, самі головні сьогодні учасники, із-за яких сьогодні і виникне тут війна, непримиримі друзі. Це, це команда КВН «Діти Бахуса», утворена у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Діти Бахуса. Лауреат фестивалю «Приморський бульвар», срібний призер чемпіонату КВН України. І чекаємо на команду «Палата номер шість». Палата номер шість. Ця команда в цьому році відмітила своє п'ятиріччя. Це чемпіон міста Ужгорода серед, серед школьних команд КВН. Це переможник першого українського фестивалю школьних команд КВН. Гран-прі першого всеукраїнського музичного фестивалю КВН телеканалу «Інтер». Чемпіон студентської, студентської ліги України двохтисячного року.
Я дякую. Дякую нашим прекрасним командам. Ви просто чарівні, я вас попрошу готуватися. Поки наші команди відправляються готуватись, я хочу представити нашу п'яту команду, яка присутня тут у цьому залі. Це команда журі. Давайте привітаємо наше капризне, прекрасне і шановне журі. Василь Кабацій, декан технологічного факультету Ен Те І. Олександр Макара, директор Ужгородської філії закритого акціонерного товариства «УТЕЛ». Володимир Гиря, помічник ректора Ужгородського державного університету. Олександр Доктор, заступник директора Центру соціальних служб. Іштван Цап, депутат міської ради, голова спілки представників малого та середнього бізнесу. Малявкін Сергій, регіональний представник фірми «Скілур» на Західній Україні. І Рубіш Василь Михайлович, голова Закарпатської обласної асоціації студентів. І зараз я знаю, що ви вже з нетерпінням чекаєте на наші молоді команди, і я передаю слово нашим гостям, збірній команді Ужгородського державного університету.
Веселье час и боль разлуки, мы будем жить с тобой всегда.
Туц, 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 бац! Та, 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 та! Да!
Да.
Ну, да!
Ну и пошли.
Е, слухай, куме, це щось не до бріка.
А ну йоу!
А тепер зустрічайте наш капітан! Опа, а що це з тобою?
Так, я на американських гірках катався.
А з вухами що?
Так, озирався.
Е, слухай, а чо ти лице як з реклами торгової марки «Іспорчен продукт»?
Так, розумієте, мій шлунок мене не переварює.
Артисти були п'яні й голодні, а баби все не йшли і не йшли. Вау, Маша! У тебя такая красивая грудь!
Ти ще другу не бачив? І взагалі відчепись. Я хочу стати дикторшою на радіо.
Так вони там такі ж самі, як і на телебаченні, тільки потворні.
Ні, краще розділимо чоловіка на дві частини. У верхній частині мозгів більше, але толку менше. А ось у слонів все навпаки.
Зато на конкурсе «Красавец» победил Леонид Кучма в номинации «Красавец». Так что попуститесь.
Сьогодні в програмі «Парк автомобільного періоду» гурт «Продиджі» з пісенькою «Смех москвича».
А Вірка Сердючка, як і ректор УжНУ, закінчили кафедру напівпровідників. Студія один плюс один оголошує вікторину дві тисячі. Заплатіть дві тисячі гривень і ви гарантовано отримаєте десять запитань.
А на День Незалежності України Леонід Кучма нехило заторчав в Амстердамі.
Ах, та-та-та-та-та-та.
А газета «Срібна земля Хрест» оголосила акцію е, для програмістів «Зазирни під мишечку».
Найкращим бомбардиром у італійському чемпіонаті по футболу став юний український футболіст Андрій Шевчешка. Його відразу запросили грати в клуб Барселохі.
А для тих, хто замовив... Девушка, за ваш каприз любые деньги.
Ребята, есть музыкальный номер. Не слышны в саду даже шорохи. Все здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги секешфехерварские вечера. А теперь венгерская песня, которая называется «Почем билеты на Моисеева?».
Так, Юрий, пойди посмотри картину Васко да Гама «Ласки до рана». Как говорится, в дупле Винни-Пуха встречали пчелы и другие официальные лица. А напоследок мы придумали новую английскую считалочку для обувной фабрики One, two, three.
Як кажуть реаніматори, те чисті!
Я за тебе пацанкою малою і ноль внимания на тебе обращав. А як прийшов із армії додому, тебе побачив і на дуб упав. Ти розсилаєш маковиня на городі, я від кохання чисто звалював. Я за тобою їздив на мопеді, неоднократно по оплях цілував. О, КВН, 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 о, о, КВН, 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 о, о, КВН, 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 о, о, КВН, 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 о!
Ну що ж, поки команда Ужгородського державного університету співала оду КВНу, за кулісами з нетерпінням чекали на зустріч з вами команда Мукачівського технологічного інституту. Зустрічайте!
Так, для начала давайте разберемся. На пригласительных что написано? Улица Мукачевская, двадцать три.
Так что еще непонятно, кто у кого в гостях.
Внимание! В Ужгороде открылся новый фан-клуб звезды русского рэпа Децла!
И где же он находится?
Здравствуй! Децл до царя называется!
Вечеринка, у чушки в баре гуляет весь народ сегодня все в ударе. Вечеринка, у чушки в баре гуляет весь народ сегодня все в ударе.
Децл, а Децл, ты как представитель продвинутой молодежи, скажи, пожалуйста, ну что сейчас самое модно носить?
Чё, рюкзачок через плечо.
А я люблю для начала так. А потом так сразу хорошо, душа поет.
А я люблю так, чтоб сразу.
А ты чего молчишь?
Так мне ж это нельзя.
А чё можно?
Михалыч, ну чё, как там в мире? Шо? Артемида во всем мире.
Интересно, когда наконец-то через Украину олимпийский огонь пронесут?
А ты представь, как это будет выглядеть.
А если газ перекроют?
А если свет отключат? Шутки шутками, шутки шутками, а на олимпийский огонь три раза покушались. Зачем?
Вот ты прикинь, стоишь ты на улице, курить хочешь, огня нету, а тут бегают эти с факелами, раздражают.
Увага, увага! Щоденник Олімпіади, перший день Олімпіади. На жаль, сьогодні наші спортсмени не отримали жодної нагороди, але завтра на блакитних доріжках виступатиме золота рибка Яна Клочкова. Другий день Олімпіади. Сьогодні золота рибка Яна Клочкова отримала першу нагороду в актив збірної. Третій день Олімпіади. На жаль, сьогодні наші спортсмени не здобули жодної нагороди, але вчора золота рибка блакитних доріжок отримала золоту нагороду в актив збірної.
Да, кстати, у меня есть плохая новость. КВН никогда не станет олимпийским видом спорта.
Так это почему же?
Ну какой КВНщик допинг-контроль пройдет?
Ты кто такой?
Я ужгородский бюджет! А ну иди отсюда! Пока не поправишься, не приходи.
Слыхали? С первого сентября в школах ввели двенадцатибалльную систему.
В вузах цены не изменились.
Говорят, вашу милицию переименовывают в полицию.
А сериал «Менты» – понты.
А убойная сила?
М-м, убойное пиво.
Ну чё, а как вам такой бюджет?
Ну, это уже другое дело.
Слышь, а кто тебя кормил-то?
Кто-кто? Балога? Это еще ничего, вы еще мукачевский бюджет не видели.
Пономарев перед матчем Украина-Польша пел гимн Украины. Интересно, что бы он спел после матча?
Ай-яй-яй-яй, убил бы негра, убил бы.
А я вот не понимаю, ну почему Динамо с Манчестером в ничью сыграл? Вроде побрились, все как надо, а все равно.
Вот если бы и Суркис побрился, точно бы выиграли.
Увага! Тавермен у нашому місті! Віддайте йому пусту пляшечку і отримайте подарунок!
Ты смотри, какие красавчики!
Они же шоу!
Какого шоу?
Шоу Бори Моисеева!
Новый адрес Ювентуса в интернет. дабл ю дабл ю дабл ю точка ювентус точка ру.
Так РУ, это ж Россия.
Нет, РУ это Рубеж.
А как вы думаете, есть у нас шанс выиграть чемпионат среди команд КВН Ужгорода?
Конечно же есть!
Ведь мэр Мукачева стал губернатором области.
Только давайте сразу договоримся. Разыгрывают кубок ужгородцы, а пьем из него мы.
Как же нам не веселиться и на сцене нам не петь? Ради кубка мы согласны за Ювентус поболеть. Наши шутки проходные и поем мы ничего, ведь команде нашей правда делать больше нечего.
Ва-ва.
Напоследок мы хотели кое-что у вас спросить. Не пора ли нас, ребята, в вашу лигу пригласить? Между нами километры, это, впрочем, не беда. Так что будем ездить в гости мы сюда, а вы туда. Ва-ва, ба-ра-ру-ва-ва, ба-ра-ру-ва-ва, ба-ра-ру-ра-ру-ра-ру-ра-ва.
Ну що ж, це були наші
Девушки бывают разные, а бывают одинаковые. Спасибо, девчонки, не знаю, что бы без вас пел. Вау! Классные подружки откуда? Из шоу.
И что там делают?
Не поверишь, снимаются.
Ну, ладно, не буду вас.
Я хочу подякувати командам за домашнє завдання. І гра підходить до кульмінаційного моменту, тому я просто не можу не згадати про наших шановних гостей. І сьогодні в нашому залі присутній також ректор університету Сливка Володимир Юрійович. Я просив би привітати цю людину, за благословіння якої відбувається тут оцей по-дитячому КВНівський безпреділ. Я хотів би також ще раз подякувати офіційним спонсорам, рекламному агентству «Шарк», Р Ц А Б Ц «Оболонь», концерну «Артеміда», інтернет-центр «Полюс» та «Срібній землі Фест». І нарешті настав час, коли можна підвести бали. Розминка. За розминку оцінка в сумі склала Діти Бахуса сім і вісім, Палата номер шість сім і чотири. Загальний рахунок шістнадцять і вісім. Діти Бахуса, палата номер шість, шістнадцять балів рівно. Отже, якщо наше шановне журі готове, я просив би зараз виставити оцінки за попередній конкурс «Домашнє завдання». А домашнє завдання склав Діти Бахуса вісім і два, домашнє завдання палати номер шість дев'ять і два. Загальний, загальний рахунок Діти Бахуса двадцять п'ять балів рівно, палата номер шість двадцять п'ять і дві десятих. Я хотів би зараз передати слово для журі, які судили сьогоднішнє наше змагання.
Я хочу привітати всіх присутніх в залі з хорошою грою, з початком сезону, побажати, щоб і надалі всі інші команди трималися так, як тримаються ці, а публіці побажати трошечки культури, рівень, хоча б чуть-чуть.
Я дякую і хотів би зараз вам проголосити, що настав момент для нагородження наших команд. Адвокат Юрій Кубок губернатора випала начальнику управління у справах сім'ї та молоді Ткаченко Оксані Андріївні. Я прошу, привітайте, будь ласка, наших переможців, які сьогодні старалися відкрили. Отже, ми вітаємо вас з відкриттям нового КВНівського сезону. Чекаємо на зустріч з вами.
Він, на жаль, не зумів сьогодні прийти до вас, привітати вас, побажати вам успіхів. Він просив передати, що він сподівається, що на чемпіонаті з ка ве ен всеукраїнському
Кучерявая.
Ну що ж, наша сьогоднішня гра підійшла до кінця, але пристрасті, які горіли на цій сцені, вони залишаються, вони вічні, тому що КВН гра вічна, гра молодих, гра майбутнього. Отже, чекаємо вас на наступних іграх наших дорогих вболівальників КВНу. Щасти вам!